Єдиний перший в Україні телевізійний центр для дітей і юнацтва «Кадрики» оголошує набір дітей на навчання за напрямками: акторська майстерність, курс телезірка, вокал, хореографія, модельна школа, школа журналістики, ораторське мистецтво та сценічна мова. Телефон для довідок 097 421 33 30 www.kadryky.com.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there no more disguise. I will show you how magical deep is my love. Deep is my love.
Привіт усім усім! В ефірі програма «Зіркова школа» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Друзі, цього тижня, як завжди, наші юні журналісти підготували для вас нові та цікаві сюжети. Отож, не перемикайте, і ви побачите таке. Звідки і для чого взялися годинники? Може б нам було б краще без відліку часу? Тоді б ніхто нікуди взагалі не запізнювався. Зоосвіт про рідкісних собак, канарських догів та програму «Ангелятко». Ловіть мега позитивну та цікаву інформацію. До речі, а ви знаєте історію годинників? Ні? Тоді наш наступний сюжет спеціально для вас. Увага на екран!
Привіт усім нашим улюбленим телеглядачам! В ефірі програма «Агент 007» та ми її ведучі Софія Бедрій та
Вікторія Никипорець.
Мабуть, немає у світі людини, яка може обійтися без годинника. Навіть у найвіддаленіших точках світу, у найнецивілізованіших племенах виникала потреба хоч раз глянути на цей механізм часу. Але ж яка історія такого необхідного всім пристрою для виміру його величності часу – годинника?
Сьогодні ми вам розкажемо не тільки про те, як наші предки визначали час, але й про перші годинники та сучасні їх різновиди. Приготуйтесь, це буде цікаво.
Найдавнішим годинником було сонце. Щоб мати точнішу міру часу і визначати тривалість дня, наші предки здогадалися вбивати в землю палицю і приглядались до неї. Коли тінь була найкоротша, знали, що є полудень, тобто час обіду. І робили на землі знак в тому місці, де падала та найкоротша тінь. Тоді дивилися, де впаде найперша тінь рано вранці і остання перед заходом. І там знову робили відповідні позначки. Відступи ділили на 12 частин.
Дивлячись, де впаде тінь, вони відраховували, яке число там написане, і тоді вже знали, котра година. Ви не повірите, але велетенський сонячний годинник зберігся в своєму первісному вигляді і знаходиться в Індії, у місті Джайпурі.
Окрім того, що ви можете почути про годинники, ви тут ще можете смачно поїсти.
Та сонячні годинники мали свої суттєві недоліки. Вони не працювали уночі, а також у хмарні дні. Отож, для кращої точності вимірів часу люди почали використовувати пісочні та водяні годинники.
Я ще ніколи не сиділа в шафі. От вони й вигадали. Тут справді класно.
Уявіть собі, в ці часи працював чоловік, якого називали володарем часу. У його обов'язки тільки й входило, що налаштовувати годинники. Згодом такі годинники стали робити настільки великі, що води у них вистачало на цілу добу. В лісі було пороблено позначки, і по них визначали точну годину.
Ви знаєте, що тут знаходиться найбільший інструмент у світі – трембіта?
Механічні годинники почали з'являтися в Європі в XVI столітті. Перші з них не мали ані стрілок, ані циферблата. Про час доби сповіщав дзвін. Однак вони були дуже неточними, і багато людей хотіли повернути давні годинники, у яких переливалась вода, пісок, олива або ще якась рідина.
Мені тут дуже сподобалось, і я дізнався багато нового.
Таких годинників, як тут, ніхто не побачить.
А чи знаєте ви, які годинники називаються природніми або живими? Якщо ви хоч раз були у бабусі в селі, то точно знаєте. Правильно, Петя Півник. Жителі села помітили, що перший раз півень кукурікає близько 2-ї години ночі, а другий раз о 4-й ранку.
Скажу вам чесно, стільки годинників, як тут, я ще ніколи не бачила. А найбільший годинник тут важить 2,5 тони. Виявляється, хвилині є 60 секунд. Ого, як це багато!
Якщо раптом ви опинитесь на сонячній галявині і захочете дізнатись годину, огляньтесь навкруг і біжіть туди, де ростуть кульбаби. Так, ви не помиляєтесь, бо саме кульбаби дружно розкриваються о 5 ранку і до 2-3 години дня вони гасять свої золоті ліхтарики.
А ви знаєте, що у годинника є три стрілки? Одна показує годину, друга хвилину, а третя секунди.
Сьогодні ми познайомились з дигермайстром.
То є з ратуші годинник, такий самий, як на ратуші. Так. Ну, то маленьких, то мені багато приносять, бо я ремонтую різні. Ну, а то там деколи в такому великому годинку треба дещо там поправляти, то я там молотком, але легенько б'ю. Сильно ні, бо можу поламати. Ото. То пісочні годинники.
А в мене вдома такий самий, але рожевий.
Да? О, бачите? Ну, тільки не розбийте.
А я спробувала зіграти на сурмі. Я навіть не думала, що це так важко.
А наш Львів мав годинник з 1404 року, і то вважалося, що багате місто.
Тут дуже багато старовинних годинників. Тут є найбільший годинник у Львові.
Сьогодні ми з вами зробили екскурс у минуле і пізнавали довгу й багату на пригоди історію годинника. І неважливо, який годинник у вас у кімнаті чи на руці. Вчіться, друзі, будувати своє життя за годинником. Він допоможе не витрачати даремно часу.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша історія. Не хочемо, але мусимо з вами прощатися. Скоро побачимось, па-па!
Бувайте!
Ви любите пухнастиків? Ну що я запитую? Звичайно, що ви любите. Хто ж їх не любить? Особливо, коли вони маленькі і гарненькі. Але я знаю одних діток, які дуже люблять свого великого собаку, який більше навіть за них самих. Порода цього песика – канарський дог.
Привітики, привітики всім телеглядачам. Нас сьогодні четверо ведучих. Я, Дар'я Грицюк, мій брат Андрій Калиняк Надя Калиняк і серед нас найменша Яна Грицюк. Я вже трохи мені 5 років. Та яких 5? 6. Я вже трохи мені 2 роки. Ми сьогодні розказуємо про одного песка. Ось він. Його звати Дарта, і ми його дуже любимо. А звати цю породу канадський дог. Порода прасу канарів. Таку він ще має назву. Не хвилюйтеся, він просто на перший погляд такий серйозний. Канадський дог – порода рідкісна і дорога. Їхніми власниками є королі, тому що королі люблять повертатися додому, бо знають, що там їх чекає друзі. Ще канадські доги люблять дітей. Ось такі ці велетні, мирні, тому боятися їх взагалі не варто. А ви знаєте, що кожен пес може бути висотою 60 сантиметрів. Це мені десь отак. Вони дуже великі, вони можуть важити 50 кілограм, може навіть більше. Тому нікому не вдасться носити по дому його на руках. Тому що носити по дому її неможливо. Вона дуже хороша, відданий друг. Я дуже люблю свого песика. То мені не страшно гуляти з нею. Тому гуляти ввечері мені з нею зовсім не страшно. Кожний канадський дог любить бути з господаром. Господар для такого песика може бути не кожен. А якщо вам пощастило стати його господарем, то він буде вашим другом.
А ви знаєте, що Канарські острови, вони названі на честь тих песків, бо вони там є звідти родом. Таким великим пескам потрібно багато їсти. Ці собаки їдять м'ясо, овочі і фрукти, а ще їх потрібно розчісувати і підстригати кіхтики їм. І тоді ваш улюбленець буде красивим. Іноді нам здається, що наша бабуся любить більше песика, чим нас. Я жартую. Це кінець нашої програми. Папа всім. Папа усім. І наш песик каже папа. Що папа?
Ну що, здогадались, про яку програму я буду говорити? Ні? Тоді трішки подумайте. Крильця, як у ангелятка, хмаринки, імена дітей. Так, це програма «Ангелятко». І сьогодні вам наша ведуча розкаже про нові імена. Ви готові? Тоді присовуйтесь ближче до екранів телевізорів.
Привітики, привітики, телеглядачі мої найкращі. Я вже так скучила за вами, що вже і хочу розпочати програму. А знаєте, про що ця програма? Ну, звісно ж, знаєте. Це програма про ваші імена і їхнє значення. І сьогодні я розкажу вам про Микиту та Юлію. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Ви ніколи не задумувались, чим схожі між собою Микита та Віктор, ні? А я сьогодні зранку про це задумувалась і пошукала в літературі, і виявилося, що це два імені, які мають однаковий переклад. І один, і другий є переможцем. Принаймні так говорять їхні імена. Віктор переможець з латинської мови, а Микита – це переможець давньогрецької мови. Уявляєте, який збіг?
А хто не знає ще про Микиту, то розповім вам я, що він не по віку кмітливий і швидше за будь-якого свого однолітка зуміє розгадати навіть найскладнішу задачу. Микитки хлопчики допитливі і обожнюють відкривати для себе щось нове і цікаве, бо свіжа інформація – це просто для них як їжа. Уявляєте, з'їсти інформацію. Енергія у тих хлопчиків просто неймовірна. Вони дуже багато рухаються. У нього є дві улюблені справи – займатися спортом та вивчати світ.
Звати мене Микита Шацький, мені 11 років, я є учнем 5 класу. Маю багато захоплень, та найбільше це сучасні танці, якими займаюсь професійно. Ратую за здоровий спосіб життя, не схвалюю паління, адже воно шкодить не тільки здоров'ю людей, а й засмічує повітря у довкіллі.
А ще у спілкуванні з Микитою треба мати підхід. І з новими людьми ці хлопці не завжди бувають відкритими. Щоб Микита з вами заговорив, треба довести, що ти надійна людина. І тільки тоді він почне вам довіряти. Але коли ви станете його другом, вас просто вразить ця відкритість. І знову вам нагадую, не смійте на Микиту кричати. Він такий впертий, що ваші крики нічого йому не дадуть. Микита вас зрозуміє тільки тоді, коли ви до нього будете спокійно говорити. І пам'ятайте, що він завжди прийде на допомогу. А зараз я вас познайомлю з хлопчиком на ім'я Микита. Привіт, Микито.
Привіт, Настю.
А ти знаєш, звідки походить твоє ім'я?
Так, з древньогречеської мови. Моє ім'я означає переможець. І я люблю у всьому перемагати.
Розкажи, який в тебе характер?
Я наполегливий, цілеспрямований, і в мене є багато друзів. Я люблю проводити з ними свій вільний час.
А тобі подобається твоє ім'я?
Так, мені подобається моє ім'я, тому що всі Микити творчі, талановиті і життєрадісні.
Я пам'ятаю, що ти брав участь у конкурсі «Мінімістер Мінімістер» разом зі мною. Який ти титул здобув?
Так, я дійсно був на цьому конкурсі. Мені там дуже сподобалось. Там було багато дітей, багато учасників, з якими я познайомився. І я там здобув титул «Міні-містер модель Львова».
Дякую, що завітав до мене у студію.
Дякую, що запросила.
Па-па.
Па-па!
А що ви знаєте про Юлю? Мабуть, серед тих, хто дивиться цю програму, є дівчинка з таким ім'ям. Бо це ім'я дуже поширене. Воно походить з латинської мови і означає кучерява, пухнаста і хвиляста. Хоча дуже вразливі і чутливі.
Їх не можна ображати, бо Юлі такі хороші. Якщо ви все-таки образите Юлю, то краще вибачитись і трішки зачекати, бо її мінливий настрій сам скаже, коли з нею можна заговорити. А якщо ви заглянете до її шафи, то чого ви там тільки не знайдете? У неї дуже багато речей. А ще з Юлі вийде чудова подруга. Вона може вислухати і навіть дати гарну пораду. А ще важлива риса Юлі. Вона ніколи вам не буде заздрити. Тому шукайте собі у друзі Юлю. Сьогодні я розповіла вам про ім'я Микита та Юлія. А час так швидко пролетів, що нам пора прощатися. До нових зустрічей, па-па!
Ось так, друзі, швидко минає час разом з вами. Вмикайте програму "Зіркова школа" кожної неділі, вівторка та суботи і будьте в курсі усіх найцікавіших подій. А з вами була "Зіркова школа" і я, Вікторія Мечиташвілі. Бувайте!
Смак, на який ти чекав. Лімо — морозиво, яке змінює світ.
Ставай відомим разом з професіоналами. Студія кіно, телебачення та мистецтва "Кадрики". Телефон для довідок: 097 421 33 30, www.kadryky.com.